Хочемо закривати свої власні очі.
Відставка прем'єра, новий уряд.
Але є багато і недоліків.
Ці дні українці спостерігають за всіма перипетіями та розподілом крісел у Верховній Раді. Яценюк оголошує про відставку, в кулуарах вже обговорюють новий склад Кабміну. Депутати дуже довго не можуть дійти до спільної позиції. А от експерти коментують, це дуже просто.
Знову ж таки, є велика небезпека політична. Це буде уряд сформований передусім з громадян України, так, а третіми державами.
Нічого нового від нового уряду чекати не слід. Цьому слугує ряд причин. Одна із них – повне розчарування суспільства у владі.
Немає суттєвої підтримки громадянського суспільства. Це є, напевно, визначальним на сьогодні. І яка б не була фігура, яка б не була людина прем'єр-міністром України, обрана чи дообрана, так, в наступні дні, ми побачимо, що, на жаль, цей уряд буде повторювати, вже новий уряд буде повторювати помилки старого уряду і ставати на ті відомі українські граблі.
Політологи кажуть, високопосадовець, кредит довіри якої у громадян сягає практично нуля, а обіцяні реформи в країні не відбуваються, має скласти свої повноваження.
Хоче, щоб він літр найбільшої, найбільшої, найбільш на це час і трошки грошей. От гроші в Арсенія Петровича. Думаю, що для нього будь-яке місце тепленьке, враховуючи, що він літр.
І це для країни буде найкраще.
Арсеній Яценюк станом на сьогодні є високопосадовцем в країні з найнижчим рівнем довіри. Якщо високопосадовець, тим більше парламентсько-президентській республіці, який балотувався до Верховної Ради, його політична сила йшла до Верховної Ради з лозунгом про те, що це вибори не парламентські, це вибори нового прем'єра. Він мав досить великий час для того, щоб реалізувати величезну кількість реформ. І, на жаль, станом на сьогодні ми всі разом з вами не побачили ефективної реалізації політичних реформ в різних сферах.
Опитані мешканці міста до відставки Яценюка ставляться доволі скептично. Хтось розчарувався остаточно, інші ж надіються на покращення.
А зараз стоїть питання, знаєте, деколи ми в цій країні міняємо шило на мило. Це одне, друге. Ну, от ви знаєте когось кращого?
Вони мені всі одинакові.
Якщо це нічого не змінить, то немає потреби тоді міняти керівника уряду. Але я оптиміст, я надіюся, що буде покращення.
Наразі всі активно обговорюють кандидатуру Володимира Гройсмана як нового прем'єра.
Але є багато і недоліків, які були допущені тими чи іншими міністрами.
Але що б там не було, українці вже втомились від пустих обіцянок і постійного розподілу чиновницьких крісел.
Чи ми сьогодні не завершили голосування, а саме ваших.
Люди хочуть зміни, реформ та стабільності. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.